Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Благодарна за лайки, за підписки, нас стає багато, мені дуже приємно. Рада за зворотній зв'язок, за ваші теплі коментарі. Нехай всі ваші бажання, які вам на благо, здійсняться. І давайте подивимося. Тема розкладу, що треба знати тут і зараз. І поїхали. Поток. Що треба знати тут і зараз? Дівчатка, що ваші тяжесті – це просто ілюзії. Що ви якийсь чоловік, через якого ви насправді страждаєте, що це просто, ну як, не варте ваших страждань, ви тут все відсікаєте і йдете в свою стабільність. Королева Пентаклів. Відсікаєте чоловіка, виходите із ілюзій, проясняєте для себе якісь очевидні вещі, тут ви, можливо, навіть на комусь мороки, йдете в свою стабільність, в свою ресурсність. Королева Пентаклів стабільна, процвітаюча, достойна жінка, жінка-мама, жінка-господиня, яка абсолютно благоухає. Далі, що треба ще знати тут і зараз? Сімки. Карта того, що ви не бачите всю ситуацію ціляком. Значить, дивіться, ви начебто якась ситуація, де ви намагаєтеся захистити своїх дітей від когось, від якихось зрад, від якихось недостойних, від якихось предательств, можливо, там якісь неадекватні друзі, ви хочете дитину свою захистити, направити з почуттям любові, з любов'ю. Розумієте? Якщо це не стосується дітей, то вам кажуть про те, що ваш чоловік, який проявляється як дитина, от не бере відповідальності, тільки от пентакль, дає там вам копієчку, наприклад, да? Не бере достатньо відповідальності для достойної жінки. А ви королева кубків, ви жінка, яка може любити, яка багато віддає, яка відчуває, яка прочувствує кожне погане слово, кожен косий взгляд, прям ви від цього страждаєте. І вам кажуть, що якесь предательство, і тільки ви зможете, тільки попрощавшися з цією людиною, з цим пажом, ви зможете себе захистити від предательств, від очередних уходів, приходів і всього, що вас розрушає. Ви від цього можете самі за себе захистити. Далі, що ще вам треба знати сьогодні?
От знову сімка, ви чекаєте людину з минулого. Ви начебто ви чекаєте від неї якогось шансу, але насправді тут крапка, кінець. Ось він, король кубків, між вами кінець. Можливо, він поставив крапку. Ви, як начебто, напрасно чекаєте, напрасно полагаєте надіжди. Розумієте? Туз пентаклів. Ви хочете шансу, але насправді тут вже крапка, а ви чекаєте чогось. Чекаєте нової любові, ну, от якогось нового проявлення. Тут його не буде. Ще раз хочу наголосити на тому, що я не буду казати вам те, що ви хочете чути. Я кажу правду. Я прийшла <laughs> на цей канал казати правду, навіть якщо вам не дуже приємно. Я така. Ось карта нового якогось починання. Дівчатки, от вам і кажуть, що як тільки ви схлопнетеся, як тільки ви закриєтеся по королеві мечів, станете холодною, холодною, дивіться сюди, тут ви зразу наповняєтеся по тузу кубків від якихось, ну, не знаю, там, медитацій, від прогулянок, від времяпрепровождення з людьми, які дійсно цінують ваш час і цінують вас. І ви от прямо сразу такі, із четверочки кубків, коли ви недовольна життям і десь, можливо, навіть щось запиваєте, ви відразу переходите в яскраву зірку, і тоді ваш партнер знаходиться в п'ятерочці кубків. Тобто, коли ви забираєте свою енергію від нього, він починає розрушатися. Ну, так воно і працює. А ви колесо фортуни повертаєте в своєму направленні. Ось ви королева мечів, а ось і він, король мечів. Розумієте? Ви повертаєте колесо фортуни від нього своє і починаєте рухатися у своє начало, і тоді ж він уже обесточен починає рухатися у вашу сторону. Можливо, з маніпуляціями. Знаєте чому? Тому що у вас ресурс, якого йому не вистачає. Далі, що ще треба знати? Так. Дуже багато страхів, дівчатки, у вашого короля, у вашого рицаря. А знаєте, в чому страхи? Страхи в тому, що ви його більше не приймете. Розумієте? Що от він у вас недостойний, що він вам не може достатньо запропонувати, як мінімум, моральної підтримки, що він у вас, от, він то розуміє, що ви зірка, але йому запропонувати вам тут одні пажі, паж рицаря, він не може вам достатньо запропонувати того, що вам дійсно треба, там, де ви будете повністю щасливою. Так, тому він начебто й хоче по-новому, дівчатки, але йому дуже тяжко це дається, так, тому що ви імператриця, а він тут по мельчим мастям набагато, ніж ви. Хоче по-новому, але важко розуміє, що не потягне вас, так, хоче по стабільності, а проявляється по дураку, типа легко, по святу. Розумієте? Не хоче брати відповідальність. Що ще вам треба знати?
Що по страшному суду, да, зараз, дівчатки, ви от зараз буду казати, як тільки ви цього імператора ставите на своє місце, ну, як мінімум ставите його на паузу по повішеному, розумієте, відразу ви приобретаєте силу. Якщо це не про здібності, бо у нас багато таких дівчат, це каже про те, що ви начебто, знаєте, ви просто самі для себе розумієте, яка ваша вага, яка ваша цінність. Це все по страшному суду. Можливо, навіть сама ця ситуація вам для того потрібна, щоб ви зрозуміли, хто ви, щоб ви зрозуміли свої кордони, щоб ви зрозуміли, як з вами можна, а як з вами не можна. Розумієте, як тільки ви ставите ситуацію як мінімум на паузу, а то й відсікаєте повністю по рицарю мечів, він про вас дуже багато думає, але він не знає, як проявитися, розумієте? Так як він хоче по-легкому, вас не влаштує. Цим самим ви начебто і в його очах, і в своїх ви просто приобретаєте свою цінність. По страшному суду, так як воно повинно бути. Тут ви не можете вмішатися, ви повинні довіритися вищим силам. Далі, ось ваша фінансова стабільність, ось ваші страхи, ось те, що ви дуже багато віддавали. Про що вам і кажуть, дівчатки, що якщо ви не відкинете свої страхи, якщо ви будете забагато віддавати або залишите свою проявленість комусь іншому, ну просто у вас нічого тут не, ви просто схлопнетеся. Тут стоїть карта смерті. Каже про те, що вас кинуть ще в очередну якусь трансформацію, можливо, навіть дуже довгу. Розумієте? Убираємо страхи. Не треба боятися втратити те, що не боїться втратити вас. Ваше від вас нікуди не дінеться. Як тільки ви починаєте жадничать ресурса по четвірки пентаклів, жадничать для нього свого ресурса, бо він дуже мало віддає. От. А ви боїтеся, що він не з'явиться, а він з'явиться. Як тільки ви починаєте жадничать, цінувати себе, ви відразу йдете в проявленість. Розумієте? А якщо ви просто розтачуєте свої там енергію, любов, там, типа, фінанси, просто ви, ну, смерть в тому плані, що ви совершенно обесточені. От, і вам дуже важко вибрати. Я тільки не розумію, чого вам важко вибрати. А чому вам важко вибрати? Давайте запитаємо. Тому що ви його любите, дівчатки. Да, і ви боїтеся йти в нове. Хочете, але дуже боїтеся. Але вас все одно витолкне. Ви розумієте, умом то ви розумієте, що треба рухатися, закінчувати, а серце то ваше біля нього. І ось тому у вас самий себе конфлікт. Так, ви в п'ятірки пентаклів, ви вже наскільки істощені своїми емоційними переживаннями, цими, можливо, виясненнями отношень, цими скандалами. Ви просто обесточені. А до таких, дівчатки, ну, от ви на мене не ображайтеся, до таких не повертаються. Повертаються до ресурсних, до тих, що себе люблять. До таких біжать. Так, давайте візьмемо вам пораду.
Дівчатки, вам кажуть про те, що вам буде дана енергія почати спочатку. Почати спочатку. Я не кажу за цього чоловіка, можливо, навіть за чоловіка, бо тут карта сім'ї, карта десятки пентаклів, карта повного ресурсу. Але для цього вам треба вкластися у себе. От вісімка пентаклів, карта майстра. Чим би ви не займалися, ви в цьому профі. І зараз вам потрібно рухатися в щось нове. Старе захлопнути. Так. І рухатися по королеві жезлів. От паж жезлів, королева жезлів, ви з дитини, начебто, от з пажа, з ребенка, з маленьких кроків, ви будете просто набирати обороти до своєї фінансової стабільності. Так, і колісниця, ви берете життя в свої руки і починаєте керувати своїм життям до свого абсолютного матеріального благополуччя. Із четверочки пентаклів, карта жадності, ну, карта жадності — це непогано, ви йдете в десятку пентаклів. Так, але ви ще цього не знаєте, дівчатки. Не сидіть, будь ласка, в ілюзіях. І ще порада вам. Робіть те, що вас наповняє. Не сидіть в отшельниках. Розумієте, от вам дана вся енергія, пора вже вийти із стану жалості до себе, із стану непроявленості, із стану самобічування. Ви повинні йти в союзи по кубкам, ті, що вас наповнюють, ті, що вас заставляють вас творити із туз, це енергія, просто це такий всплеск енергії. Не сидіть в отшельниках, у вас достатньо знань, дивіться, у вас просто вісточки даже до вас тут, у вас достатньо знань для того, щоб проявитися і показати, хто ви. Так, карта победительниці. Шикарно. Ви переможниця. Беріть себе в руки. Зрозуміло, так я хочу сказати, витираємо соплі. Не знаю, чому я це сказала, але сказала, значить, комусь, можливо, так комусь сказали. Я вам повторюся, витираємо соплі і йдемо в свято. У вас все є. Ви прекрасна, ви победительниця. Не закривайтесь. Одягаємо ту інформацію, яка вам резонує. Зрозуміли мене. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю і приймайте во благо.